За останні роки до Бродівської районної державної адміністрації на роботу прийшло багато молоді. Серед нових облич державної служби завідувач сектору молоді і спорту райдержадміністрації Наталія Гудима. Чому обрала цю професію та які нові методи роботи з молодими людьми використовують, запитали у Наталії Гудими наші кореспонденти.
Чому я обрала цю професію? Ну, мабуть, тому що хочу бути ближче до молоді. В мене така професія, молодь, спорт, заходи. Це дуже цікаво. Це багато цікавих знайомств, багато подорожей, багато спортивних змагань. Під час наших різних заходів ми знайомимося з талановитими дітьми, з талановитими спортсменами. Розказуємо, які розвиваємо спорт, по-перше, в районі, долучаємо дітей, дорослих. І, ну, можливо, саме тому мені та робота цікава, вона захоплююча, хоч вихідні в нас також насичені, кожного разу у нас робочі, так би мовити, але, але ну, це не кабінетна робота, це робота спортивна. Бігати, е- дізнаватися щось цікаве, долучатися до якихось, до організації певних заходів і, ну, приносити задоволення. Свою всю роботу ми висвітлюємо на сайті ер де а. Ну, то воно, так би мовити, такий стандарт. По-друге, що е, молодь сама приходить до нас, цікавиться, які будуть заходи, ми з ними співпрацюємо, долучаємося, де можемо, що бачимо, те ми робимо. А по-третє, в нас є е, в Фейсбуці, є своя сторінка «Спортивна Бродівщина», де є розміщена вся інформація про те, чим ми займаємося, які ми заходи проводимо, які турніри, які молодіжні акції, організації. Так що ми відкриті для молоді, відкриті для людей, і наша робота є прозора, бо кожен раз її видно на кожному заході, чи спортивно-масовому, чи просто молодіжному, чи звичайному, але ми співпрацюємо, ми відкриті, ми все висвітлюємо на сайтах і є в мережах.